Пропонується до продажу компактний цегляний будинок у Винниках Львівської області. Будинок має загальну площу 67 метрів квадратних. У ньому розташовані три кімнати, серед яких дві спальні, затишна вітальня, а також сучасна кухня з новою технікою. Встановлено оновлену газову систему опалення, нову сантехніку та систему кондиціонування, що забезпечують комфортну температуру у будь-яку пору року. Санвузол суміжний, обладнаний душовою кабіною та пральною машиною. У будинку передбачена система безпеки, встановлено сигналізацію та надійні металеві двері. Завдяки якісному ремонту та продуманому переплануванню створюється відчуття нової будівлі, яка ідеально підійде як для постійного проживання, так і для комфортного відпочинку. Ділянка має площу 8 соток, що дає достатньо місця для облаштування зони відпочинку, садочку чи невеличкого городу. Винники – це місто, розташоване безпосередньо біля Львова. Завдяки такому розташуванню мешканці мають зручний доступ до всієї інфраструктури обласного центру. У самому місті є школи, дитячі садочки, магазини, аптеки, лікарня, а також заклади громадського харчування та різні сервіси. Транспортне сполучення з Львовом добре налагоджене, курсують маршрутки та міські автобуси. Ціна будинку 18 500, присутній торг. За більш детальною інформацією звертайтеся до власника будинку та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.